Слава Ісусу Христу, мої золоті, та як ся маєте нинька, надіюся, що здорові, веселі і з Божою ласкою в серці. Нинька будем дивитися, що там карти Таро нам скажуть. Посидьте зо мнов, зробим файний розклад, щось розтлумачимо, щось передбачимо. Але головне – спокій в серці мати. Та й як казали наші бабусі, карта каже, а Господь направляє. Ой, ну слухай, е, серденько моє, питаю у картоньок, чи буде підписаний мирний меморандум влітку. Карти мені такі випали. Тройка пентаклів, четвірка пентаклів і колісниця. Дивимось по порядку, що воно там таке нам кажуть. Такс, перша карта, трійка пентаклів. А ця карта про співпрацю, про якісь перемовини, коли люди сідають разом, щось обговорюють, складають докупи, як пазл. Тут точно йде мова, що якісь переговори ведуться, кулуарчики шепчуть, хтось папери переглядає, але ще не підпис, а е, така, е, знаєш, підготовка. Команда працює, але поки без фінішу. Друга карта, четвірка пентаклів. Ой, а ця карта вже така е, трохи скупенька. Хтось там щось тримає при собі, боїться щось відпустити. То може бути якась сторона, яка е, не хоче поступитись. Типа, я не дам, бо мені вигідно так. Є жадібність, страх втрати або просто впертість. Хочеться миру, але кожен тягне ковдру на себе. І третя карта – колісниця. А от тут вже е, пішов е, рух, дорога, рішучість. То карта прориву. Вона каже, якщо сторони таки знайдуть, як вирішити ту впертість, підписання може бути ближче, ніж здається. Але знову ж, тут треба сильна воля і конкретна ціль, бо без того не поїде та колісниця. Є вірогідність, що влітку справді е, будуть спроби вийти на якісь мирні домовленості, там і підготовка вже йде, але все впирається у жадібність і страх когось втратити вигоди чи обличчя. Якщо хтось таки вирішить не бути квасом, а включить здоровий глузд, може бути прорив. Але буде він нелегкий. Як то кажуть, аби колеса зійшлись, треба, щоб воли в одну сторону тягли. Ой, ну то вже питання, що прямо душу стискає, м, питаю в картоньок, чи ще довго та біда тягнутиметься, чи справді війна ще не на один рік? Випали мені такі карти: вісімка жезлів, паж жезлів і шістка жезлів. Ну давай дивитись по порядку, що вони нам шепчуть. Такс, перша карта, е, вісімка жезлів. А це карта швидкого розвитку подій. Вона каже, що якісь речі зараз дуже швидко крутяться, літають, рішаються, може бути активізація фронту, нові етапи, якісь прориви. Але воно не про затяжне болото, а радше про те, що все в русі.
Події не застиглі. Це може бути е, навіть якесь пришвидшення процесів, не обов'язково миру, але точно не застій. Друга карта – паж жезлів. А пажик то завжди про початки, новини, пошуки нового шляху. Це як молодий хлопчина, що тільки вчиться, пробує, е, дивиться, куди йти. Тут воно мені говорить про те, що якісь нові сценарії чи підходи до війни почнуть з'являтись. А може й нові союзники, нові ресурси, нова стратегія, але ще не результат, тільки проба пера. І третя карта – шістка жезлів. О-о-о-о, а це вже файна карта. Це перемога, це тріумф, хоч і не без труднощів. То вже після бою, але з високо піднятою головою ця карта точно каже, що в кінці буде перемога і нас будуть зустрічати з квітами. А, але перед тим треба ще пройти через діло, тобто буде кінець, але не от прямо зараз. Карти кажуть, що війна ще буде тягнутись, але не безкінечно і не в застої. Щось змінюється, підходи нові з'являються, і в кінці нас чекає перемога. Але то ще треба пройти. То не завтра і не за місяць, але точно не на десятки років. Бо колода каже, ми йдемо в сторону світла, хоч і не без боїв. Ой-ой-ой, знов питання нелегке. Тут питаюся в Таро, а чи поновляться ті перемовини з червня місяця? Перша карта – вежа. Ох, то карта така, що аж мурашки по спині. Це щось раптове, неочікуване, крушіння старого. Може бути якась велика подія, вибух, скандал або сильна ескалація. Тут точно перед перемовинами щось бабахне, таке, що всіх заставить сісти і чесно подивитись одне одному в очі. Типу, або сідаєм говорити, або буде зовсім зле. Друга карта – десятка жезлів. Це вже карта перевтоми, як тягнеш на собі тяжкий мішок, аж плечі ламає. Хтось вже не витримує того тягаря, хоче відкласти зброю і е, перевести е, дух. Ну, це може бути і про наших, і про ворога. Воно каже, бажання перемовин є, бо всім вже важко, але ще немає полегкості, ще носять той тягар. І третя карта – двійка жезлів. А ця карта вже про плани, роздуми, е- вибір напрямку. Е- людина ну, та стоїть і дивиться, куди йти далі. Та? Це не рух, але вже розуміння, там треба щось рішати. Ну, це вже підготовка до рішень, але ще не саме рішення. Перемовини можуть поновитись з червня, але не просто так, а після якогось сильного потрясіння. Всім вже тяжко, вже не сила тягнути далі те ярмо, і буде момент, коли подумають, може, треба сісти за стіл. Але рішень ще не буде блискавичних, то буде тільки початок нового етапу – дивитись, планувати, обережно щось запускати, то як зорати поле перед сівбою. Земля ще тверда, але вже треба щось сіяти.
Ой, людоньки, ну сідайте ближче, бо зараз будемо дивитися в саму душу нашого президента. Питаю я в картоньок, а чи справді Зеленський хоче справедливого миру, не якогось абиякого, а чесного й достойного для нас, для України? Карти випали такі: сонце, трійка кубків, дев'ятка жезлів. Ну що ж, слухайте уважно, бо тут цікава справа. Перша карта – сонце. Ой, файна карта, така ясна, тепла, щира. Вона каже, є добрі наміри, є відкрите серце, нема підступу. Сонце – то про правду, прозорість, бажання щастя і злагоди. То карта великої надії, і я би сказала, так, у Зеленського є щире бажання миру, такого, щоб світило сонечко над нами і більше не літали ракети. Друга карта – трійка кубків. А це вже про діалог, порозуміння, партнерство. Це не просто мир заради миру, а мир, де обидві сторони мають прийти до згоди по-чесному, щоб ніхто не був приниженим, щоб було взаємне прийняття. Тобто, як на мене, то він хоче не здатись, не поступитись, а домовитись по справедливості, без принижень України. Третя карта – дев'ятка жезлів. А от тут карта каже, він вже добряче побитий тою війною, але стоїть і стояти буде. Ну, це така енергія втомленого воїна, який не здається. Обачність, недовіра, захист – все це тут є. Він не хоче миру за всяку ціну. Він готовий до миру, але тільки якщо той буде чесним, без е, капітуляції. Тут стоїть людина, яка каже там, я ще тримаю оборону, але я втомився і хочу, щоб це мало сенс. Е, карти дуже чітко показали, так, Зеленський справді хоче миру, та не якогось на колінах, та, а гідного, справедливого, де Україна буде з високо піднятою головою. Він вже змучений, але не здатись, то його, то його принцип. Якщо й буде мир, то такий, де кожен українець скаже, ми не програли, ми вистояли. Ой, ну сідай, моя пташко, бо зараз будемо дивитися, чи мають ті кляті кацапи ще балістичних ракет до біса, чи то в них вже кінчається склад. Перша карта – дев'ятка мечів. Ой, то карта тривоги, страхів, безсонних ночей. Це щось, що дуже мучить і не дає спокою. І я тобі скажу, це не про силу, а про паніку. Значить, є проблема з тими ракетами. Може, бояться, що не вистачить, може, знають, що не зможуть так довго е, гатити. Воно вже їх е, гризе е, зсередини. Друга карта – четвірка мечів. А це вже пауза, виснаження, потреба у відпочинку. Ну, якщо про ракети говорити, то це або мало в резерві, або лежать на перепочинку, нема чим стріляти е, в такий е, кількості, як раніше. Може, роблять паузу, щоб щось нове підготувати, але масово сипати не можуть. Це точно. Третя карта – двійка кубків. Ой, тут цікаво. Це карта співпраці, партнерства, договору. Воно мені пахне е, тим, що е, кацапи можуть звертатись до друзів по допомогу, е, Іран, К Н Д Р, Китай і всяке таке. Самі вони вже не витягують по кількості, але можуть щось мутити через домовленості з іншими недобитками. Карти кажуть, що в Росії зараз нема такого великого запасу балістичних ракет, щоб лупити без зупину, вони хвилюються, що ті запаси вже на дні, частина відлежується, щось ремонтують, щось ховають, але самотужки багато не нароблять та можуть щось підтягнути з боку союзників, тому спокою нема. Ой-ой, файне питання, слухай, бо тут тонко треба відчувати. А чи буде Польща намагатися заробити на відбудові України, як та добра сусідка, що й помагає, але й свого не забуде? Перша карта – шістка пентаклів. Ну, то дуже характерна карта, вона говорить про допомогу, але не без інтересу. Тобто я тобі дам, але знай, що я теж хочу мати з того користь. Польща буде е, давати нам підтримку там і матеріальну, і людську, і технічну, але точно не без розрахунку. Вони хочуть бути серед перших, хто буде брати участь у відновленні, але не з поганим серцем. Ні, просто бізнес є бізнес. Друга карта – закохані. Ой, то не про любовну драму, не переживай. Тут карта говорить про вибір, довіру, партнерство. Це означає, що будуть переговори, будуть спільні проекти, будуть домовленості. Ми й самі їх виберемо як партнера, бо вони близько, знають нас, мають інтереси і ресурси. То буде вигідно обом, але треба буде уважно читати умови, щоб не програти себе. Третя карта – колісниця. А оце вже про активні дії, швидкий рух і рішучість. Польща не буде сидіти і чекати. Вона, вона вже зараз готує стратегії, щоб встигнути вскочити в перший е, вагон. Вони хочуть е, зайти в Україну з інвестиціями, з будівельними фірмами, з логістикою, всім. І знаєш що? У них вийде, бо вони мають силу, рішучість і бажання. Польща точно буде старатись заробити на відбудові України, але не хитро чи підступно, а через чесну співпрацю. Вони допоможуть, але й своє візьмуть, і то нормально, як для сусідів, котрі вже й так багато дали. Нехай Польща буде добрим сусідом і сильним союзником. А ми Гідним і розумним партнером. І хай Господь дає мудрості в усіх угодах. Слава Україні! Ой, божечки, тяжке питання, дуже тяжке. Але добре, давай глянемо, що мені карти скажуть про наступ на Суми. Чи ще є шанс той наступ зупинити, чи вже все рішається на небі? Перша карта – вісімка кубків. Це карта відходу, залишення чогось, що вже не служить. Знаєш, що я думаю? Ще не пізно. Наступ можна стримати, але треба щось змінити. Тактику, підхід, можливо, навіть командування на місцях. Це як відступити на крок, але щоб перегрупуватись. Тобто ситуація ще не програна, але щось явно не працює, і це треба лишити. Друга карта – двійка мечів. Ой, ця карта про нерішучість, закриті очі, вибір, який не робиться вчасно, хтось на горі або не бачить, або не хоче бачити всю небезпеку, або е, вагається між е, двома варіантами. І це, слухай, тормозить дії і може зіграти злий жарт, поки вони там думають, враг не спить. Третя карта – королева кубків. Це карта чуйності, інтуїції, турботи. Знаєш, що мені пахне? Люди на місцях, волонтери, жінки, старости, військові бачать більше, відчувають небезпеку раніше, ніж ті в кабінетах. І якщо на них опертись, можна зробити багато. Це також знак, що гуманітарна підтримка, місцева ініціатива, моральний дух все ще дуже важливо. Наступ на Суми буде зупинений, але треба діяти рішуче і швидко, відкинути старі підходи, не сидіти в нерішучості, а слухати тих, хто ближче до подій, місцевих простих людей, бо в них серце відчуває, де біда. Молімося за Суми і за всіх, хто тримає кордон. Слава Україні! Ой, серденько моє, це питання е, дуже близьке до душі. Азовці – то наші герої, сини і брати, котрих кожен день чекає вся Україна. Давайте подивимось, що скажуть карти про те, чи зможе наша влада домовитись про їх повернення. Е, перша карта – сімка пентаклів. Це карта очікування і терпіння. Вже щось зроблено, вже є якісь домовленості, хтось сіяв і старається, але плоди ще не дозріли. Це значить, що процес йде, але дуже повільно. Люди працюють над тим, але результат не може бути швидким. Треба терпець і віра. Друга карта – Паж Пентаклів. О, це вже про нові пропозиції, переговори і конкретні ідеї. Молоді дипломати, волонтери, можливо, навіть іноземні партнери втягуються в цей процес. І хоч вони ще учаться, як то кажуть, але є рух.
Тобто будуть спроби домовитися новим способом з новими людьми чи через нові канали. Третя карта – п'ятірка жезлів. А отут вже показує супротив, боротьбу, конкуренцію, можливо, навіть конфлікти. Є багато сторон, які мають е, свої інтереси, і кожна тягне ковдру на себе. Тобто домовитись буде важко, бо хтось заважає, не дає просто так віддати хлопців. Наша влада старається і буде ще шукати шляхи повернення азовців, але то довгий і тяжкий процес, бо багато перепон і не всі гравці на поліграні чесно. Наші герої не забуті, і молимось, аби кожен повернувся додому живим і неушкодженим. Бережи себе і віру тримай. А за азовців кожен день молитва. Слава Україні! Ой, ну диви, яка хороша комбінація карт мені тут випала. Давай подивимось, чи допомога від Швеції буде нам у пригоді, чи просто гарні слова на вітер. Глянемо уважненько. Перша карта – закохані. О, та тут одразу видно, є сильний союз, партнерство, взаємна підтримка. Швеція не просто формальний партнер, а справді з нами душевно. Це карта вибору, але й відданості. Тобто вони обрали нас, підтримують не з примусу, а по совісті. Між нами е, міцна симпатія, яка е, переходить у справжню співпрацю. Друга карта – світ. О, це дуже сильна карта. Каже про великий масштаб, міжнародну вагу і завершення важливого етапу. Допомога Швеції може відкрити нам двері до більших альянсів, нових ринків або стати тією цеглиною, яка закриє важливу дірку. Це як частинка глобальної підтримки, але дуже цінна і відчутна. Третя карта – вісімка жезлів. А це вже про швидкість, динаміку і стрімкий розвиток. Мені здається, допомога прийде швидко і одразу буде е- ефект. Можливо, техніка, озброєння, якісь технології або логістика, і все це включиться в роботу моментально. Швеція – це дійсно союзник з серцем. Їх допомога буде не просто галочкою в списку, а реальною підмогою. Вона прийде вчасно, швидко і принесе позитив. І навіть більше може стати трампліном для ще більшої міжнародної підтримки. Добре буде. Дякуємо Швеції, бо з такими друзями ми точно не самі. Слава Україні і всім, хто з нами. Ну що, мої дорогенькі, от і подивилися ми з вами на ті карти. Надіюся, щось корисне ви собі взяли, десь заспокоїлися, десь подумали. Най у вас буде спокійна душа, тепло в хаті і мир над головою. Най обминає вас біда, а добро саме стукає в двері. І пам'ятайте, як тяжко не було би, тримайтеся разом і не втрачайте віри.